Мої вітання, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, і я вітаю вас в подкасті «100 днів перемог» та креативних силах України. Ну що, до сьогоднішнього дня ми з вами вже знаємо нашу точку А, точку Б, і ми вже почали рух до цілі. І я хочу сьогодні з вами підняти дуже важливу тему, яка, я переконана, відгукнеться вам, дорогі учасники марафону «100 днів перемог». Отже, чи було у вас таке, можливо, у ваших друзів або в когось з ваших знайомих, що ти начебто все знаєш, ти знаєш, що тобі треба робити, ти вже начебто навіть все поскладав в своїй голові і в своєму житті, так, ти все знаєш, що тобі треба робити. Але як тільки треба зробити цей крок, починає з'являтися дуже багато думок, а що про мене скажуть, що подумають, а раптом не вийде, а раптом я якось не так виглядаю. І просто на те зривається величезна лавина якихось страхів, сумнівів і того, що заважає тобі рухатися вперед. Насправді нічого не заважає, окрім оцих всіх думок. І звідси виникають цілі течії і цілі вчення, так, які говорять про те, як зупинити внутрішній діалог. І я дуже багато читала різних книжок, і там всюди написано, що ріст починається з того, що зупиняється внутрішній діалог. Ну, мається на увазі внутрішній ріст, він з цього починається, так? Бо поки в голові рояться оці толпи думок, які один табун біжить в одну сторону, інший табун біжить в іншу сторону, і все це тебе просто розриває на частини, а в цей час ти просто сидиш десь вдома на дивані і дивишся кіно зі своїх думок, насправді нічого не робиш для того, щоб досягнути свою ціль. І от в такому кіно люди живуть роками і не розуміють, чому хлопчик 18 років вже досяг, а я ще ні. Тому що він просто робив дії. І от питання в тому, що робити з цим внутрішнім діалогом і як, власне, свої цілі почати реалізовувати прямо зараз. Я досліджувала це питання, в тому числі на собі, і пробувала різні методи. Я не буду вам про них розказувати, тому що є багато різних досліджень, розумієте? І хтось говорить, що ця практика є гарною, і я потім зустрічаю в іншого психолога, якого я дуже сильно поважаю, і він говорить, що окей, ти можеш робити цю практику, але якщо вона не призначена конкретно тобі, конкретно твоїм терапевтом, то ти можеш просто зійти з розуму, наприклад, так? І те, що рекомендовано одному, може бути не рекомендовано іншому. Тому якісь практики давати, це треба брати на себе дуже серйозну відповідальність, і це ні в якому разі не можна робити масово.
Тому ми це робимо абсолютно індивідуально. І навіть в мене є в менторстві 10 людей, і те, що підходить одному, не підходить іншому, і я з кожним працюю індивідуально. Так само я зараз готую програму, там, де ми також будемо працювати індивідуально. Тому всілякі техніки, практики, це можна робити тільки під керівництвом якогось досвідченого спеціаліста конкретно в цій сфері. Чому я можу говорити про відеопродакшн і всі приклади, які я приводжу, вони тільки на відеопродакшені? Тому що я є експертом в цій темі, і я знаю, як творчу людину довести від точки А до точки Б, і вона туди реально доходить, і це підтверджують просто десятки наших студентів і так далі. Тобто я точно знаю, як це робити, тому що через мої руки, можна сказати, пройшло вже дуже багато людей, і в них є результати. Але якщо ми говоримо про якісь інші речі, якісь глибокі і так далі, тут виключно спеціалісти, яким ви довіряєте, і ви все одно завжди знаєте, що коли ви берете якусь практику, якусь ідею, ви починаєте нести за це відповідальність. Я просто мушу вас попередити про це, і ми з вами це прийняли і розуміємо. Але якщо ми повернемося до того, як, власне, <laughs> зупинити цей внутрішній діалог різних думок, навіть не для того, щоб стати просвітленою людиною, а для того, щоб просто почати діяти, і ці думки елементарно не заважали нам працювати, заробляти гроші і розвиватися конкретно в соціальній сфері. Знаєте, от всі дослідження, які я читала, всі вони приходять до одної простої історії – до рівня енергії, друзі. Якщо в тебе високий рівень енергії, ти здатний зупинити оцей величезний потік думок і сильно його зменшити до такого рівня, коли він тобі не заважає. Якщо рівень енергії низький, то дуже багато страхів, сумнівів і так далі. І якщо ви бачите, наприклад, що у вас починається дуже багато страхів, сумнівів і всякої оцієї штуки, і ви дуже зажаті, те, що вам треба зробити перше, це відновити ресурс. Але тут є дуже підступна річ. Коли ти перепрацьовуєш, а я це знаю по собі, <laughs> коли ти перепрацьовуєш, то щось в тобі починає говорити, ти надто мало працюєш, ти можеш працювати значно більше. І замість того, щоб піти відпочити і почати знову, так, вже з новими силами, без страхів. І коли ти, знаєте, той стан ресурсний, коли ти за пару годин робиш те, що ти би у втомленому стані робив 10 годин, 12 годин, так? Замість того, щоб піти перепочити, відновити ресурс і почати ще раз вже в більш ресурсному стані, що зазвичай роблять люди, вони починають ще більше працювати. І їхня ефективність максимально падає, а вони при цьому ще більше намагаються працювати, і в них доходи падають, і вони все одно не чують, і все одно продовжують пахати несамовито. І ось так от якби все це і відбувається, і це дуже кепсько. Тому ви тепер про це знаєте, і якщо ви відчуваєте, що ви як той потяг, якому заклинило гальма, і він вже несеться просто несамовито, те, що треба зробити, це пригальмувати і потихеньку десь на 3 дні кудись в ліс подалі, розслабляти тіло, знімати з нього блоки і робити все для того, щоб ви могли відновити ресурс. І тоді в ресурсному стані ви можете помітити по собі, що коли ви в ресурсі, то у вас значно менше страхів, сумнівів, і ви починаєте значно менше себе гальмувати. А отже, ви починаєте рухатися вперед. Якщо ми говоримо про ресурс, то тут мені дуже подобається, як деякі автори, вони приводять приклад з автомобілем, коли в тебе є дуже крута машина, але якщо в цій машині є бензобак, мені дуже подобається в цьому контексті, як деякі автори, вони приводять приклад з автомобілем, що навіть якщо в тебе є дуже крута машина, але в ній паливний бак не має бензину, ти туди його просто не залив, або він дирявий цей паливний бак і паливо витікає, то тоді навіть сама крута машина, навіть той водій, який знає, де його точка А і точка Б, ця машина не поїде без палива. І так само і вам треба звернути увагу на те, щоб відновлювати ресурс і тримати баланс між роботою, відпочинком в такий спосіб, щоб цей ресурс відновлювався. І я хочу вам сказати словами Андрія Федоріва, який одного разу сказав, і мені це дуже сильно відгукнулося, він каже, що робота, вона знайде стільки часу, скільки ти їй дасиш. І якщо, окрім роботи, ти не вставляєш в свій графік нічого, то вона займе весь час і все одно не вистачить його, так? Так само діти. Діти займуть весь час, який вони знайдуть. Так само хатні справи, вони займуть весь час, який знайдуть. І бачите, тому ми з вами мусимо балансувати таким способом, щоб ми встигали і працювати, і творити, і заробляти гроші, і відновлювати ресурс. І от найближчим часом ми з вами займемося саме цим. Тобто ми зробимо так, щоб ваш ресурс відновлювався вчасно, відновлювався в гарному об'ємі і щоб у вас були сили на те, щоб досягати своїх цілей. Напишіть мені, будь ласка, чи ви колись зустрічали такий момент, коли от людина говорить: я хочу стати публічною, я хочу стати відомою. Але як тільки вона підходить до того, і їй кажуть: давай ми опублікуємо тебе. Вона каже: ні-ні-ні-ні-ні, тільки не зараз, я ще не готова, я ще не така, не сяка і так далі. І вона просто бере і зрулює зі своєї цілі. І що вона в цей час бере? Вона бере якийсь цвях і просто пробиває собі бензобак, і звідти вся енергія витікає, тому що вона була дана на те, щоб рухатись вперед. Але людина бере себе, гальмує, І вона відкочується назад на невідомо яку кількість часу. Чому? Тому що вона взяла і сама собі заблочила той момент, коли треба було взяти, переступити через свої страхи і сказати: я йду, окей, я хотіла, ось мій шанс, я його використовую. І от люди, які мають високий рівень енергії, вони беруть ті шанси, які їм випадають. І тому я з студентами кожен день займаюсь, я їм пояснюю, що якщо вам випадає шанс, ви його берете одразу. І навіть якщо їм страшно, і вони пишуть, мені страшно, але мені випав шанс, я кажу, бери. І от тому вони і рухаються. І так само вам треба високий рівень енергії для того, щоб почати бачити шанси і почати брати ці шанси. Я щиро хочу, щоб ви відчули, як це, коли ти в ресурсному стані, коли ти бачиш можливості і ти їх використовуєш на 100%. Я хочу з вами цим зайнятися, і найближчий час у нас будуть виходити подкасти саме про це, тому що насправді ресурс є ключовою історією для досягнення успіху. Коли ти працюєш там 20%, 50%, а досягаєш 100%, так? Не так, коли ти працюєш 100%, а досягаєш 20%. От тому ми з вами будемо працювати саме в ресурсному стані. Я хочу, щоб ви відчули, як це, коли в тебе є оцей пауер, в тебе є ресурс, в тебе є конкретна ціль, ти береш і робиш. Ти береш і робиш, і більше не даєш жодного шансу собі пробивати самому собі бензобак. Тому, ну що, якщо ви готові, напишіть, будь ласка, плюсики на Ютубі, що ми запускаємо цю тему, і ми погнали з вами. Вже з завтрашнього дня будуть виходити подкасти про те, як досягати своїх цілей, не вигораючи через ресурсний стан. Сподіваюся, що ви винесли свої інсайти з сьогоднішнього подкасту. Якщо це так, напишіть, будь ласка, на Ютубі або в Телеграмі, які саме інсайти ви винесли. Поділіться ними, будь ласка, бо коли ви пишете інсайти, вони якби стають ще більше вами, ви запам'ятовуєте їх, і вони тоді можуть почати діяти у вашому житті. Дякую, що послухали цей подкаст. Круто бути з вами в такому крутому, сильному ком'юніті. Побачимося з вами вже завтра в черговому подкасті «100 днів перемог». Слава Україні! Разом до перемоги!